Рассказываю, что в Украине популярные суши-сэндвичи. Они мне не поверили.
Yeah, they just they love me. They love how happy I'm making their daughter.
Начали смеяться.
And, you know, I come around, you know, but anytime I go to pick her up and I
Пришлось шукать картинку в интернете, показывать, що таке существує. Вона думала, це шутка. Сміються з мене.
hell, I think I've been there more than Christian <laughs>
Yeah, um,
Показала картинку, говорю, говорю, в Україні і, і домохозяйки делают дома девчата, и в, и в, это, в ресторане это популярное блюдо.
has in the last couple and they're holding it over.
Они офигели.
um,
<laughs>
Uh, yeah, vaguely, yeah.
Emerald Restaurant in, in
Это сын заказал. Это сак. Это саке. Yes? Саке. М.
Kikkoman plum wine.
Кикаман. What?
Plum wine.
Plum.
Plum wine. Якось так мені чується. Это сливовое вино. Пробуем. Боже, как это smells!
Yeah, yeah.
Я ще не випила, воно вже пахне.
<laughs>
Ммм, вкусненько. Вкусненько. Ну, для мене дуже сладко, но запах ароматний.
What?
Good or bad?
Good. Kusna is, is delicious.
Вкусненько.
Gotcha.
And new for me.
Hmm?
New.
It's new for me. Угу.
You want to try?
Interesting. Це син заказав і каже, это, хочеш попробовать? Я говорю, можно я на камеру? Каже, пожалуйста. Вы спрашиваете, сколько, вот сын за рулем, сколько можно выпить, м, типа, яка норма випити і сісти за руль? Так, ну, я не знаю норми. Хтось вип'є бутилку пива і п'яний, ну, это, валиться на землю, а хтось може <clears throat> бутилку водки випити і нічого йому не буде. ноль восемь промилле. Сейчас переспросю. В Америке, ой, этот, в Атланте ноль семь промилле норма.
Yeah, I know in Tennessee it's point zero eight.
І, ну, я не знаю, скільки це. Для кожного це ж буде своя норма.
What is the legal limit of alcohol in Georgia?
Бо я що не кажу, ми Стівен випив бутилку вина. Що не бачите, який він огромний. <laughs> Йому та бутилка вина, як, е, это, господи, як слону пробку понюхать. Що йому та бутилка, що я вина сказала, чи що, чи пива? <laughs> Випив ту маленьку бутилочку пива, сів за руль, він його не чувствує даже. Или бокал вина. О, вот були в ресторані, а это, ой, а що Стив випив вино і сів за руль.
Oh, it's same as Tennessee, it's point oh eight.
Так а що, ви що не бачили, скільки в ресторані наливають ві- вина? Я не знаю, скільки, грам п'ятдесят. Ну, нехай, ну, нехай сто. Що таке сто грам вина? Для такого мужика. Ви що, смієтеся? А, окей. Що, замовчала, думаю?
Me too.
<laughs> Вони слухають. Їм так інтересно, я ж блогер.
To Dennis.
З телефоном балакає. Що я казала? А, і що йому те вино, що йому той, що йому той бокал вина? Ну, що бокал? А ну ж не бокал, той бокал.
But yeah, no, she, um,
Ну так, принесли в ресторані того вина, він його это, запивав.
they all like me.
Стів вообще не, ну, алкоголь, він, ну, не алкашний. Це я можу, якщо ось вчора була бутилка пива последня в холодильнику, а він каже, ну, йому не, а, а я хочу, мені інтересно, блядь, запити пивком.
And hell, she spends four out of seven days with me a week.
Він мені віддасть, він, він не алкашний мужик.
So she's practically moved in.
<laughs> Practically.
Папка ж мені казав, Валя, мужчина, як він казав, так погано, коли мужчина е, п'є, чи якось так, якось так він казав.
I keep telling her that she needs to leave a pair of scrubs. We're like just we're just too tired. Yeah, I can just take her into work tomorrow or in the morning.
Живи з мужчиною, який був это, алкаш, він же ж дитині
She wears scrubs to work?
That's the uniform there.
якось, ну, короче, вчора розказувала відео.
Really?
І от, Стівен не алкашний.
Yeah.
І що я розказувала, дівки, це я вже
But I mean, you know, she's five minutes away from me work wise. And it's like, leave a pair of scrubs here.
<laughs> Зато Валя алкашна. Не, Стивен тоже выпил бы себе такую самую тоже бутылку пива.
And you know,
Такое. Сколько тут? триста пятьдесят миллилитров. Ну так что для такого мужика оця бутылочка пива триста пятьдесят миллилитров?
they're doing good.
See, the universal, the universal woman.
Или этот, или, що я повторяюсь по три, по триста раз, или от того вина там где-то п'ятдесят грам.
What's mine is mine. What's yours is mine.
Що воно для нього? А, норма нуль цілих сім десятих промілі в Атланті. І це ж для кожного буде разне. Хтось вип'є бутилку пива, вже воно в нього підніметься, ці промілі, там неізвісно скільки. Хтось худий, хтось товстий, хтось в когось печень хорошо варить, в когось е, е, слаба.
Uh, talking. Speaking of that, I love Janie. She's like, do you wear hoodies or t-shirts? And it's like, if I say hoodies, you're really just going to be shopping for yourself.
Кожен для себе сам свою норму определяє. Це мені принесли по моїй просьбі, тому що я не можу їсти от це, як вони їдять.
Well, no, you get to wear it when we live together, <laughs> probably.
Не знаю. Що даже мучиться, якщо я не можу. Ще я знаю, одну сушу впихну, тільки не знаю яку.
I love her so much.
Все, протарабанила. Спасибо за внимание.
There's a shirt I'll never get back.
И нам приятного аппетита. І не нервничайте там, баби занудні. Чи завистливі, чи занудні.
She got my Hecklefish hoodie.
Не нравится, пішла дальше.
Got your Hecklefish hoodie?
Пишете там мені. Та, ні, вообще пишіть, пишіть.
It was between that and Rolling Stones, and I figured Hecklefish would probably be a bit more kid friendly.
Піднімаєте мені рейтинг.
Wise. <laughs> A bit more kid friendly.
Очень культурная женщина. О, поломалась палочка.
Hecklefish the person, though.